У тебе з цією трояндою багато спільного.
Дуже дешевий підкат.
Я ще тобі морозиво купив, але ти, напевно, не будеш.
Чому морозиво я буду?
Як?
Солодшими можуть бути тільки твої поцілунки.
Підйом! Підйом, тривога! Ну що, всі виспали?
Це Дарина.
А ліву руку як називаєш?
Петя, Петруха, давай вставай, у нас шикування. Давай, чуєш?
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Шикуйся, шикуйся. Да.
Швидше, швидше. Іван Ростиславович, дозвольте звернутися.
Давай.
А де інші курсанти і викладачі?
А що за дурне питання? Сплять.
А ви вирішили серед ночі розбудити, бо скучили так за нами, чи що?
А де?
А, ви...
Наступного разу за це всі будете покарані. Знаєте, я згадав смішний анекдот. До ранку терпіти не міг. Нападає якось ворог на академію, і курсанти такі: зачекайте, будь ласка, не будіть нас, дайте нам трішки поспати. А ворог такий: та без питань, а де у вас тут кавуськи можна попити?
Що, типа, ніякої тривоги нема?
Знаєш, молодший сержант, в мене на душі така тривога, що діти в садочок збираються швидше, ніж ви. Солдат повинен бути готовий завжди, і вдень, і вночі.
Куди? Перед строєм! Курсант Іванченко, вітаю! У вас два нових рекорди. Перше – найдовше реагування на тривогу. Друге – найдовша відстань з розв'язаними шнурками і без розбитого писку. Відставити! Це що?
Це перекус такий. Снек.
Беріть приклад. Курсант Іванченко дбає про своє фізичне здоров'я. І він не їсть після шостої, а перекушує. Увага! Тривога провалена. Всім розійтись по своїх ліжечках. І не забудьте сходити в туалет. Добраніч, малята.
Праворуч!
Розбіглись!
Криницький повністю вже з катушок злетів. Мені здається, він від того кайф отримує.
Ні, ну якась логіка в його поступках є.
Яка логіка? Всі сплять, а росомахи Криницького світ рятують.
Ну, мета то понятно, але методи то та. Нас навіть в армії так не ганяли.
Він мені такий сон перебив.
Який сон ти? На тракторі їхав? Храпів жесть.
А ти куди, Петь?
Та йду горнятка помию. Все рівно вже не засну.
Петруха, це надовго, давай, лягай спати.
З Галаксом я швидше справлюсь.
Ти, якщо хочеш, не спи, але я тебе дуже прошу, нам тільки не заважай.
Підйом, тривога! Красунечки, прокидаємось, ваш принц прийшов.
Вже замахав.
Привіт. Бачу, біля тебе тут вільно. Може, ми, ну, цей, як його. Ну, разом сиділи.
Чудова ідея. А потім ти будеш мій портфель таскати, подарки дарити. Потім поженимось, будемо жити довго і щасливо і помремо в один день.
Це був віщий сон.
Петь, не мороч мені голову. Я тут не для того, щоб шури робити. Тут зайнято.
Ким?
Важливим елементом мого життя.
А з іншого боку.
Тут. А тут Оля, я Олі місце зайняла. Сідай, будь ласка, вибач, Петь, давай. Сідай.
Ваша група як сонні мухи. Вже всю ніч вагон розгружали?
Та Кремінський просто не викладач, а деспот.
Жесть. Не повезло вам з ним.
Ні, він нормальний військовий. Просто я хотіла навчатися, а не ходити на пару сонною. Який толк в навчанні тоді?
Встати! Кількість присутніх дорівнює.
Вільчинський. Сідайте, сідайте. Тема сьогоднішнього заняття – окопи. Записуємо. Окоп – це польова фортифікаційна споруда, яка служить або вогневою позицією, або...
А в окопі передбачена антихрапова система.
Сподіваюсь, це зрозуміло. В наступному занятті ми з вами розглянемо, як облаштовані окопи та укриття для військової техніки, так звані великі фортифікаційні споруди, копаніри. На сьогодні це все.
Встати!
Ти Іванченка розбудиш. Може, йому сниться битва під Жовтими Водами.
Петя, вставай, пара закінчилась, пішли.
Зацініть, яка ракета.
Та ти ж.
Віка. Я вже тиждень їй лайки ставив, а вчора вона мене теж лайкнула.
А вогник на сторіс коли поставиш? Коли кривець посивіє.
Та то перший етап. Ну, щоб не злякати.
Пацани, а є у когось окуляри, а то я зараз осліпну від краси.
Дівчина, вам донор не потрібний? Я б віддав своє серце. Гаряча штучка.
Хто така?
Не знаю, перший раз в академії бачу.
А я чув, що у нас має бути новий психолог.
Правильно, психологиня. Ну або психолотес.
Я б до такої на пару сеансів зганяв би.
О, пацани, пташка не вашого рівня.
Я б те.
Ой, ще скажи, що вона на тебе клюне. В неї по-любому багатий ухажер, який порішав їй посаду в академії.
Так навіть цікавіше. Придурки.
Хто в нас черговий?
Я.
А хто повинен слідкувати за тим, щоб в кулері вчасно міняли воду?
Я.
Ігор, та не роби з мухи слона, хоч я поміняю.
Воду я можу сам поміняти. Тоді навіщо нам черговий? Чи не так? Давайте його відмінимо. Головне – це дисципліна. Принеси новий бутиль.
Слухаюсь.
Ігор, ну чого ти заводишся? Це просто вода. Розслабся.
Ти не тим переймаєшся і пропускаєш основні події, які відбуваються у нас в академії. У нас тут така завелася нова психологиня штатна. Симпатюля.
Запросив би її на каву. Тобі реально треба розвіятись.
Ви знаєте, що ви реально мене дістали. От скажіть, я що, пес якийсь? Ви весь час хочете мене з кимось звести.
Ну, а скільки можна холостякувати? Нагострив би до неї свої лижі.
От якби я був так років на 20 молодше, от тоді б я, можливо, і нагострив, як дехто тут каже, лижі. А можливо, і не тільки лижі.
Здається мені, вік тут ні до чого. Просто Ігор Миронович у цій справі з активного спортсмена перейшов у статус глядача.
Значить, слухайте мене уважно. Я живу, як захочу. Гуляю з ким захочу. Все. Ми цю тему закрили, правильно?
А я от думаю, Криницький цю симпатюлю точно не пропустить. Ну і у них різниця у віці не така суттєва.
Ну, чекай. Комусь жінки, а комусь он за кулерами дивитися. 50! Роки до пенсії летять.
Дуже смішно. Я дам фору навіть вашому Криницькому.
Ну, хтось би сумнівався, ну точно не ми.
Жодна жінка переді мною не встоїть. Навіть ваша, як ви казали, там симпатюля, ось побачите, вже сьогодні ввечері я буду пити з нею каву, а ви пийте чай.
Добрий день, можна?
Так, заходьте.
А, вибачте, я, мабуть, помилився. Мені просто сказали, що це кабінет психолога.
Все правильно сказала.
А ви просто така.
Молода, недосвідчена, диплом купила. Чи здивуєте мене якимись новими стереотипами?
Та ні. Просто я собі не так військового психолога уявляв.
Ну, моє покликання змінити цей шаблон. Давайте спробуємо на ти. Мене Оксана звати.
Андрій.
Дуже приємно. Проходьте, будь ласка, сідайте. Так.
Отже, Андрій, чим я можу допомогти?
Сни сняться різні там панічні атаки, типу. В медпункт ходив таблетку просити, але сказали, типу, спершу з тобою поговорити. Але не знаю вже, чи правильно зробив, що прийшов.
Ну, прийшовши сюди, ти вже зробив перший правильний крок.
Часто сниться сон, як я падаю з велика, а мені років 7-8. І у мене всі коліна в зеленці, а я ненавиджу зелений колір. І я кричу, всі навколо дивляться. У мене навіть велика нема. Мама, типу, не стягувала по фінансам купити.
А ти жив лише з мамою?
Так. Ну, і дядя Вова допомагав.
А дядя Вова – це відчим.
Рідний брат мами. Це ж він мене якраз і змусив сюди в академію вступити. А я так хотів бути блогером. От TikTok тупо моє призвання.
Угу. Андрій, розкажи, будь ласка, про свого рідного батька.
А до чого тут мій батько?
Ну, розумієш, те, що в нас найбільше болить, потребує найбільшого обговорення. Там і прихована проблема.
Ну, рідний батько кинув мене з мамою, коли я був малим. Вони дуже часто сварились.
А ти з мамою про це говорив?
Мама не хотіла розповідати. Вона його дуже сильно любила. Хоча, мені здається, вона його зараз любить.
Андрій, тобі здається, що він вас кинув?
А ми можемо продовжити потім після пари?
Так. У мене о 3-й годині є вільний слот.
Супер, я буду.
Ну.
Та все пучком, тільки чуток не виспався.
І що, інтересно, ти всю ніч робив?
Марічко, ну тобі нема чого ревнувати. Ти єдинственна і неповторна. До речі, я тобі казав, що ти просто бомбічно виглядаєш всі сукні.
Це Дольче Габбана оригінал. На базарі по акції прибарахлилась.
Мгм.
А ще купальник собі новий купила.
А в купальнику ти просто сексі. Так, ладно, до вечора, давай. Цямки-бамки.
Чуєш, Толік, а як ти завоював Марічку?
Ой, Петька. Марічка, як і будь-яка дівчина, любить компліменти. Це стопудовий варік. Ти ж чув?
Угу. Зрозумів. Дарин, ти така гарна, виглядаєш просто бомбічно.
Ти прикалуєшся? Я не виспана, у мене мішки під очима.
Та я не про зараз, я взагалі. А в купальнику ти взагалі така сексі.
Ти що, за мною підглядав чи що?
Ні. Та я так просто уявив, у мене уява багата.
Петь, ще одне слово, я тобі ніс зламаю. Мурчик, ти, напевно, голодний, так? Блін, у мене навіть немає, що тобі дати. Пусінько.
Мурчик, Мурчик, тримай, тримай смакоту. Тримай, тримай. Ди, як лопає. <laughs> Ой, як я весь у мене. Ай.
Клас. Дякую. Він мені мого кота нагадує, я тому його Мурчик кличу. З дитинства котів обожнюю.
Правда? Я теж. В мене теж було 5 кішок, і потім народилося 11 кошенят. Їх хотіли втопити, але я їх врятував. І ти б бачила вдячні очі Нубіри.
Ну, біри.
Ну, це кішка, вона її чуть ланос не збив. А я кинувся під колеса і врятував її.
Ти йому сподобався. Коти відчувають хороших людей. Петь, тобі нікуди вже не треба йти.
Та
На.
Мурчик, молодець.
Мені подзвонили з раю і сказали, що від них втік найкрасивіший янгол. Я тебе не видав.
Привіт, тато.
Оксана?
Ну, не заводься ти так. Шоколадку хочеш?
Чорт. Чому ти не сказала мені, що будеш працювати в академії?
Я хотіла зробити тобі сюрприз.
Це не сюрприз. Це гра з вогнем. Ти взагалі розумієш, що буде, коли дізнаються, що я твій тато?
Ну, що буде? Що буде, тато? Обвалиться фондовий ринок чи нафтовий?
Це не смішно, Оксана. Це зовсім не смішно. Мене звинуватять в тому, що я скористався своїм службовим положенням, взяв свою дочку на роботу. Це підсудна справа.
Тучко, мені здається, ти трошки перебільшуєш. Шоколадку?
Припини. Слухай, полковник Гапачило влаштував свого племінника сторожем. Коли про це дізналися, знаєш, який скандал був. Його з позором звільнили. Звільнять і мене.
Тато, тебе ніхто не звільнить. Я в академії працюю під прізвищем мами, а жити буду в гуртожитку. Ну все, розслабся. Просто я дуже за тобою скучила. Ви коли з мамою розійшлися, то я так довго вірила, що ви помиритесь.
Ти ж знаєш,
Я знаю. Знаю. Зараз у мене є можливість і свою роботу робити, і бути поруч з тобою. Тато, я дуже сильно за тобою скучила. Ну, <laughs> пробач, пробач.
я теж дуже скучив. Ти моя пташечка. М?
А скажи, ти коли оце до мене в кабінет заходив, то ти, типу, до мене підкатував, так?
Оксано, не нервуй мене, я тебе благаю.
Ну, почекай, ну а що? Ну, ти в мене мужчина в соку. Прошу, закрутив би тут з кимось. Вау. Я була рада бачити тебе щасливим.
Я буду щасливий. Оксана, я буду дуже щасливий, якщо ніхто, чуєш, ніхто не дізнається, що ти моя дочка, а я твій тато.
Обіцяю, тату. Обіцяю, Ігор Миронович.
Отак набагато краще.
<laughs> Слухай, а хочеш для надійної конспірації ми з тобою розіграємо тут службовий роман?
Оксана.
Толік, ти мені винен.
Петя, ти що? Бризоти об'ївся чи що?
Толік,
Щось я не пам'ятаю, що я в тебе кредит оформляв.
я через твої компліменти ледь не втратив Дарину. Тобі просто повезло, що я викрутився. Тепер ти мені маєш допомогти.
Якщо ти про свій храп, то таке не лікується.
Толік, я ж придумав план, як завоювати Дарину. І ти мені в цьому маєш допомогти. Я відволічу Дарину, а ти вкрадеш он того Мурчика. Зрозумів?
Петь, а откуда уверенность, що пропажа кошеня отак зразу визве любов Дарини до тебе?
Толік, це тільки частина плану. Далі, коли Дарина буде шукати кошеня, я його героїчно знайду і врятую. Все, пішли.
Петя, план повна лажа. Коти самі по собі можуть надовго пропадати, а потім з'являтися. Ну, то для них нормально.
Блін, такий ідеальний план був.
Петь, зроби простіше. Давай я відволічу Дарину, а ти поки закинеш кошеня на дерево. Потім, як все буде готово, я її позову. І ти при ній, як настоящий герой, його спасеш. Ну?
Ти геній. Давай!
Все, Петруха Готовченка, шоу починається, Дарина вже йде.
Толік, не йди!
Що значить не йди, Толік? Ми з тобою не договарювали, що я з вами з Дариною свічку буду тримати.
Я не можу злізти.
Як то ти не можеш злізти? Ну як заліз, так і злазь, Петь.
Толік, я коли залазив, я не дивився вниз. Толік, будь другом, ну зніми мене.
Петя, ти не кіт, в тебе така вага, що я те не вдержу.
Ну, забери хоча б Мурчика, бо якщо Дарина побачить, що я витворив, то в мене точно з нею без шансів.
Давай, Мурчика, сюди.
Давай, давай, є. Є.
Тримай.
Є, все.
Мурчик, от ти де, мій хороший. А як він на дереві опинився?
Я поняття зеленого не маю.
Та це він злякався і заліз на саму верхню гілку, а там ще й ворона на нього хотіла напасти. Ну, я й поліз.
А ти його врятував. Дякую тобі.
Та це ж я його врятував, я його перший побачив.
Слухай, панда, ти не вмієш лазити по деревам, не берись. Спайдермен, блін.
Толік, зніми мене звідси.
Я за драбиною.
Ігор Миронович, ну розповідайте, як там новенька. Ми бачили, як ви до неї в кабінет заходили.
Нічого цікавого.
Що, відшила?
Скажеш таки. Закинув їй пару компліментів, одразу розтанула. Але вона теє, вона веганка. Угу. А я м'ясо люблю. Навіщо мені ці недоїдання?
А я б з такою постив і постив. Ну, якщо вона тобі не підходить, тоді я її на каву запрошу.
Ні. Просто не раджу вам. Мені здалося, що вона трішечки куку. Весь час мені про якихось рептилоїдів чи що розповідала.
А я люблю масонські змови.
Не хотів казати, але поговорив з нею 5 хвилин. А вона знає про мене все. Про розлучення, ну, про сім'ю. От все. Ну, думаю, вона відьма.
Всі жінки по-своєму відьми.
Вона чоловіків недолюблює, мені здається. Порчу на них наводить. Ну, то ви як можете ризикнути?
Та ні, від такої краще подальше триматися.
От. А я що кажу? Знаєте, Якимів поганого не порадить.
Давай. Давай другу.
Тобі що, Марічки мало? Вирішив ще на мою Дарину око покласти.
Петь, ти що, як з дерева злазив, башкою тріснувся чи що?
Ти мені зуби не заговарюй. Ти спеціально поміняв мій план, щоб Дарина закохалась в тебе, а не в мене.
Петь, то був просто дружеский поцілунок в щоку в знак благодарності.
Чомусь інших Дарина по-дружньому в знак благодарності в щоку не цілує.
Петь, це мені твоя Дарина не цікава. Де вона, а де моя Марічка?
Ти що, мою Дарину уродіною назвав? Я нікому не дам її ображати. Давай, підходь. Будем битися.